Прицілився?
Да.
Щоб хрестик був на пляшці. Нажимай.
Сейчас, подожди.
Нажимай, не бійся.
Шатає.
Давай.
Ти шатаєш.
Нажимай. Попав.
Так різко. Мені прям жаль.
Молодець, попав. А ну куди попав? Ось сюди попав. Десяточку, молодець. Біля батька недалеко стрельнув. Все, я тебе вітаю. Колеги, вітаю на каналі. Пару слів про соняшник Мічиган від Сінгенти. Оригінальний посівний матеріал. Сіявся він у мене з п'ятого по п'ятнадцяте травня увесь соняшник. І що я хочу сказати, що оригінальний посівний матеріал на початку був не дуже. Мені не сподобався, тому що було питання по калібровці та й по якості самого насіння. Але результат, можна сказати, при достиганні мене вразив. Він себе оправдав абсолютно. Соняшник чудовий, виповненість кошика, дивіться, повноцінна. Практично більшість, абсолютна більшість озернена. Гляньте, оце такий от, така корзинка. Соняшник Мічиган, оригінал Сінгента. По міндобриву на цьому полі якраз його й не було. От не вистачило. У нас всього-навсього було десять тонн амофоса, але тим не менше, я вам хочу сказати, що це не аргумент. Головне, щоб були дощі, а коли йдуть дощі, то соняшник, відповідно, буде нормальний. В минулому році Мічиган і Аризона сипали від тридцяти п'яти до сорока двох центнерів. І це не видумка, в мене є табличка, реальна статистика по врожайності в минулому році цього соняшнику. Очікувана врожайність, ну не знаю. Якщо три тони буде в цьому році, це буде чудово. Якщо менше, то в принципі, а на що ми розчитували при такій температурі? Ну а там будемо бачити. Потенціал урожайності в цього соняшника високий. Я думаю, що можливо тридцяточка й буде. Хотілося б, хотілося б тридцяточку отримати, тому що планів багато, потрібно вирішувати і обновки по техніці, і плюс будівництво. Коротше кажучи, нам урожай потрібен край. шістдесят дві тисячі штук ми висівали на один гектар, а якщо бути дуже точним, то шістдесят одна чотириста п'ятдесят. Сподіваємось на гарний урожай, але до цього ми доклали також чимало зусиль. Обробіток тут був оранка, класичний, потім культивація, сівба е- і прополка. Прополка КРНом. От і все. По захисту працювали євролайтінгом оригінальним. Також працювали фунгіцидом Аканто Плюс, давали бор, ну і, звичайно, мікроелементи, ті, що по листочку застосовувались також.
Так що, колеги, Сингента. Це оригінал.
А як тепер з'їсти?
Колеги, що робить сонечко і спека? <laughs> Сушить нам кукурудзу. Так що в цьому році ми точно відмовимося від пілетного котла. Не будемо ми ні в кого нічого купляти. У нас кукурудза дойде і так. Вона буде суха. Уже видно, що качан конкретно підсушується. І навіть мені здається, що ось оцей качан вже готовий до жнив. Думаю, волога десь в районі двадцятки, а може й менше. Треба буде сьогодні поміряти вологоміром. тридцять дев'ять сімдесят два. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. Ну, от такі качанчики ми вже отримали. Мабуть, вангую, що в цьому році жнива будуть орієнтовно у вересні і кукурудзи, і соняшника, і сої. Ну, погода внесла свої корективи. Навіть та кукурудза, яку ми ріденько посіяли, бачите, вже достигає. Ще неділька такої спеки, а вона передбачається. І можна через пару тижнів готувати комбайна на збирання кукурудзи. Добре це чи погано, покаже бункер. В будь-якому випадку погода була аномальна. Якщо буде по шість тонн кукурудза, ну, для нас це такий результат, який навіть при таких умовах буде задовільний. Так що зайдемо в ряди, подивимося, що всередині відбувається, заодно й вам покажемо. Заходимо в нашу суш конкретну. Держи качан. Держи крайовий качан. Положи десь у машину. Так, далі, звісно, вони будуть менші. Зараз ось такі качанчики. Ще далі, ще гірші. Але нічого, на цей рік я вам скажу, дякувати Богу, що хоч такий. Ну тут трошки, бачите, поодинока рослина, де рідше, наче й нічого. Хотілося б змолотити її вже сухою. Урожаю, навіть якщо пройде дощ, ми точно тут не добавимо. Уже ніяк, ніяк. Абсолютно. Що вже виросло, то вже виросло. Бачите, на зріджених які качанчики. Прекрасні. Але ж це не показник. Вон, до речі, дурман росте. Зайдемо зараз в ряди. В цьому році виграв той, хто посіяв кукурудзу рано. Навіть морози, стреси для неї були, мабуть, виправдані. Тому що, бачите, не, не хватило вологи в будь-якому випадку. Ну та нічого, що Бог дасть, та й наше. Нормально. В принципі, плюс-мінус. Думаю, що зроблено було все правильно. Хоч ми й поспішали, кажу хлопцям, давайте до дощів, там до всього діла. Засіємо кукурудзу побистріше.
Ми це все зробили, навіть із сухими добривами починали сіяти, а потім уже додавали рідкі КРН-кою. Ну та що, на то воно й результат. Якось так. Не хочу там похвастатися нічим, бо скажете, що хвастаю. Просто ділюсь досвідом. У цьому році ранні посіви кукурудзи набагато кращі, аніж пізні. І робота з рідкими добривами, навіть із сівалкою У П С, самою дешманською простою сівалкою, виправдана, виправдана сто відсотків. Ну от, можна було б ще трішки попрацювати з густотою. Висівали тут в районі сімдесяти тисяч на гектар. По факту на збирання буде десь п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Попередньо розраховували, считали на чотирнадцять цілих двадцять вісім сотих метра. То я вам скажу, щось буде в будь-якому випадку. Без кукурудзи не залишимось, це однозначно. І думаю, що сушарку можна і не ставити на цей сезон від слова зовсім. Навіть зерничко не гуляє в ряду. Можу рекомендувати. На осінь, до речі, буде такий посівний матеріал. Можна буде замовляти. Я тоді дам електронну почту. Думаю, що люди побачили вже реальний результат по качанах. Тут додати нічого. А далі, звісно, буде цікаво подивитися у жнива, як вона ця кукурудза сипне. І що буде по вологі? Ну, та вологи точно тут, мабуть, не буде. Хоча ось в долинку зайшов, <clears throat> то тут наче ще й зеленувата. Ну, та спека її доб'є, можна сказати так. Колеги, пару слів про систему живлення і про технологію. Восени виорали, весною заборонували, провели культивацію, потім посіяли, сіяли сівалочкою П С вісім, сама звичайна простенька. І, в принципі, що, по міндобриву ми додавали карбамід на деяких полях, на деяких сульфат амонія і на деяких Ен Пе Ка, а також працювали з рідкими мінеральними добривами у вигляді касу тридцять два з додаванням сульфату цинку. Сульфат цинку брали в Макоші, турецький, кристалічний, розводили його в воді, мучилися, гріли ту воду, нанюхалися того сульфату. Ну, в будь-якому випадку, результат, який є, такий є. Качан сформувала кукурудза повноцінний, зауважень до нього немає. Посівний матеріал у нас тридцять дев'ять сімдесят два, брали ми його не оригінальний, просто дешевший у три рази, ніж той, що оригінальний. І, в принципі, ну от такий результат. Дощів тут не було так само, як і у всіх людей. Точно так само. Не було в мене такої ситуації, що хмара над моїм полем пройшла, а у всіх не пройшла. Не було його від слова практично зовсім. Продуктивного так той тим паче. Єдине, що було тут із позитивного, це у червні у нас проходили останні дощі, і на тому й крапка. Далі дощів не було.
Що повпливало на отримання сформованого качана? Думаю, що ФАО трьохсот, тоді система живлення, ну і відповідно сроки посіву. Сроки посіву відіграли дуже важливу роль. У мене є ранні посіви і є пізніші, то пізніші виглядають зразу в півтора гірше. Ну а там, що маємо, те маємо. Така вона природа, її не обдуриш. В будь-якому випадку до землі треба відноситися бережно, її потрібно годувати, особливо якщо ми хочемо виростити нормальний урожай кукурудзи. Так що, колеги, не, не закликаю нікого брати з мене приклад. Робіть, як ви вмієте краще, можливо, дай Бог. Ну, а я робитиму по своїй технології надалі. Моя технологія не для лінивих, роботи тут робиться багато, кукурудза – це трудозатратна культура. З нею треба возитися, її буде певний об'єм, можливо, навіть щось і сушить будемо, можливо, якусь е, кукурудзу на якомусь полі ми зберемо сирою. Але попередньо жнива плануємо на вересень місяць, приблизно в один час із соняшником. Подивимось по ситуації. Навіть така думка є, що змолотити її раніше, е, якомога раніше, продати, поки є ціна, а далі вже тоді решту домолочувати і на зберігання, класти на зберігання. Так що тридцять дев'яточка оправдала себе повністю, має право на існування, будемо далі її сіяти, кукурудза мені ця сподобалась, дійсно хороша. І ціна питання посівної одиниці в діапазоні трьох тисяч гривень. Ну, порівнювати із семи чи восьми тисячами за один мішечок, то хай вони залишать його собі, а ми будемо таку сіяти, і нам цього достатньо. Голосіївську сіяти не будемо, венки також не будемо сіяти, тому що ми, ми їх знаємо. От ці гібриди, вони хороші, але вони дуже довго сушаться в сушарці. Це вже пройдений етап, провірили, знаємо. А от така кукурудза мені подобається. Цікава, дуже цікава. Подивимось, що ми по факту отримаємо. Ну, та щось буде. Декілька тонн точно тут закладено. У нашому господарстві найбільша ставка йде на кукурудзу і на соняшник. В разі, коли кукурудза сира, ми її сушимо, і вона все рівно буде рентабельною. Да, там бувають роки погані, слабші, бувають такі роки, що майже нічого не заробляємо. Ну, а бувають такі, що більш-менш можна якось витягнути і далі розвивати своє господарство. Виникла в цьому році необхідність у е, оновленні техніки. Хочеться купити тракторця, хоча б в розсрочку, хоч на декілька років, але хочеться взяти якогось сто тридцять сильного, плюс-мінус, може там, ну, сто десятка, мабуть, слабий буде, а сто тридцятка плюс буде те, що треба. Тому що все ж таки з ем те зе вже потрібно завершувати. Вони дуже дорогі в обслуговуванні, запчастини неякісні, то є певна проблема з цим усім. Думаю, що краще один імпортний трактор, і він буде заміняти два чи три ем те зончика. Так що, колеги, якось так, рухаємось далі. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна!